Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Президент Володимир Зеленський поговорив з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Про це глава держави написав на своїй сторінці у соцмережі. Зазначив, що обговорили багато нюансів дипломатичної роботи у плануванні мирного процесу. Далі цитата.
Наші радники завтра працюватимуть у Швейцарії, представники України, Сполучених Штатів та формату Є три, а саме Британії, Франції та Німеччини. Абсолютна більшість лідерів Європи готові допомагати і долучитись. Зараз тривають консультації на різних рівнях, і активність кожного, хто прагне справжнього і тривалого миру, має значення. Володимир Зеленський, президент України.
Сенат США розкритикував мирний план, який Дональд Трамп пропонує Україні. З різкими заявами виступили одразу кілька сенаторів з обох партій. Республіканець Міч МакКоннелл заявив, що ця ініціатива виглядає спробою умиротворити Путіна, а не досягти реального миру, і застеріг від будь-яких поступок Росії. Демократка Джин Шахін назвала документ фактично планом Путіна і наголошує, що США мають тиснути на Кремль, санкції посилювати і надавати Україні далекобійну зброю. Голова Комітету збройних сил Сенату Роджер Вікер також висловив скепсис, підкресливши, що Україну не можна змушувати віддавати свої території агресору. Сенатори закликають адміністрацію переглянути підхід і не представляти у мирних перемовинах інтереси саме Росії.
Обговорили американську версію мирного плану країни Групи Семи. Лідери євроінституцій Урсула фон дер Ляєн, Антоніу Кошта та інші європейські лідери у кулуарах саміту Групи двадцяти. Саміт проходить у Йоганнесбурзі. Агентство Reuters пише про те, що на зустрічі були також представлені і Фінляндія, Норвегія, Іспанія, а також Нідерланди. А загалом західні лідери заявили про готовність приєднатися до забезпечення міцного миру в Україні, наголосивши, що кордони не повинні змінюватися силою.
Богдан Ференс долучається, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Богдане, вітаю.
Вітаю вас.
Богдан, насправді там же ж у Мерца була хороша заява про те, що не можна вирішувати в е, фінал війни, не можуть вирішувати дві країни поза головами інших учасників. Зокрема, йдеться про Україну і європейських партнерів, і не тільки європейських. Проте ця заява, вона, вона не отримала реакції. Але можемо спрогнозувати, якою може бути реакція Білого дому і адміністрації Дональда Трампа на подібну, на цю чи на іншу заяву. Якою?
Ну, по-перше, звісно, я думаю, що Білий дім і Трамп зараз намагається це лідерство на себе не лише взяти, але й координувати в контексті все ж таки пошуків варіантів завершення російської війни. Але комунікація, координація з європейськими лідерами, столицями, воно, власне, ця координація, вона відбувається. Тому що навіть Трамп, навіть при тому, як він подекуди ставиться до континентальної Європи в рамках безпеки, в рамках НАТО, він все ж таки розуміє, що заключно все рівно до нього будуть звертатися європейські лідери, якщо будуть виникати, а скоріш за все будуть виникати нові ризики і проблеми, пов'язані з європейською безпекою. Тому, власне, звісно, Трамп хоче зараз швидко, щоб щось було, але в той же час завдання наше в координації з європейськими лідерами, щоб інтереси максимально України були враховані в всіх цих форматах і перемовинах, які зараз максимально інтенсифікувалися безпосередньо.
Ну, як казав е, е, великий Мік Джаггер, та мовою оригіналу, «You can't always get what you want». Це от стосовно Трампа і його бажання швидко закінчити війну. Ти не завжди отримаєш те, що ти хочеш. А, і мені здається, що е, швидко не вийде, зважаючи на поступ від е, європейців, від нас, а також всередині Сполучених Штатів. От чи не з цим пов'язана відповідь Трампа на запитання журналістки про те, чи остання це редакція цього плану? Його коротка відповідь – ні. Не остання, ну, відповідно, та робимо висновок. Яким тоді може бути розвиток надалі, якщо швидко не вийде?
Звісно, швидко вже не вийшло, тому що Трамп обіцяв інше, да? Він давав гучні обіцянки ще на початку праймеріз і, в принципі, визнав те, що йому не вдається досягнути результатів відчутних у цьому складному процесі. Друге, все ж таки те, що зараз обговорюється і в публічний простір увірвалося як двадцять вісім пунктів, на мою думку, це такі контури, тобто до того, що обговорюється. Є перелік питань найбільш складних, найбільш чуттєвих, насамперед це територіальні питання. Є питання, які, в принципі, обговорюються і навіть певні там баланси можуть знаходитися, називаємо це так. Тому, звісно, це не остаточна версія. Зараз завдання максимально пропрацьовувати, е, з ким ми це робимо найбільш ефективно, щоб там ті чи інші європейські лідери, насамперед це все ж таки Великобританія, Франція, дійсно Німеччина, в комунікації з американцями е, також інтегрували наші інтереси максимально. От, власне, Це ключове. Наскільки це легко чи складно, я думаю, що ми можемо припустити, що досить складно, з огляду на те, що росіяни намагаються вже нас звинуватити в тому, що ми там не хочемо миру. Тобто, ну, вони ж також готувалися до подібного сценарію, інтегрували, інкорпоровували свої інтереси максималістські. І вони зараз нас намагаються, ну, якщо спрощено це назвати, розсварити там з американцями. Тобто в них це також одна з ключових ідей і задач. То тут потрібно дійсно збалансовано, якісно, ефективно нам пропрацьовувати те, що нам найбільш пріоритетно. І в тому часі залишити також американців в комунікаційному не лише полі, так, а в тісній координації щодо тих чи інших питань, обговорень в рамках цього надскладного процесу.
Слухайте, ну слухаю вас уважно, пане Богдане, і е, доходжу до висновку, що ви пропонуєте тягнути ем, час. Просто тягнути час. Питання, ну, мовляв, хто там ж, а як?
Я не пропоную це.
А як тоді? Потрібно ж, напевно, що от вам план, м, окей. Реакція така, ну, да, от європейці, дивіться, який план, ну, такий план, давайте, да, давайте, давайте далі планувати по цьому плану. Ми ж бачили, да, Кошту заяву. А, а далі що має бути? Ну, певно, що має бути якийсь крок або від Києва, або, припустимо, від Берліна, від Парижа, від е, Британії. Що це має бути, щоб, даруйте, не роздраконити Білий дім? І, як ви сказали, залишити його в полі комунікації. Це ж така, знаєте, складна історія. Я, мені вчувається, що ви кажете тягнути час.
Ну, це вам відчувається, я таке не казав, я не, не в тій ролі, щоб сказати остаточно, що робити. Дійсно складна ситуація, і вона не була простішою раніше. Я максимально намагаюся пояснити, наскільки важливо інтегрувати по мірі можливості наші інтереси в те, що зараз обговорюється на столі переговірному, називаємо це так. І де, через що, і які канали комунікації, за рахунок кого ми можемо принаймні це зробити. От, власне, це про координацію з європейськими лідерами. Була, наскільки я не помиляюсь, заява підписана рядом лідерів європейських країн. Вона досить коротка, але змістовна, що з одного боку є підтримка ініціативи Трампа, президента США, щодо мирних процесів, але з іншого боку є питання, які виокремлені, як я кажу, найбільш чутливі, я завжди про це говорив і раніше. Територіальні питання, питання пов'язані з армією, тобто да, оці штучні, бажання штучних обмежень з боку Російської Федерації по кількості. Тобто це означає, що те, що зараз в публічній площині, це контури. Тобто це точно не остаточний варіант, а яким він буде остаточно і чи вдасться взагалі його ухвалити, це точно зараз питання відкрите, воно точно не вирішене. От, власне, я більше про це і про те, наскільки важливо Також володіти інформацією, що відбувається за лаштунками. От, власне, це також ключова наша задача. І тут ми з нашими партнерами, в першу чергу європейськими, маємо максимально швидко і ефективно координувати ці дії. А щодо там затягувати час чи не затягувати час, на мою думку, все ж таки більше Кремль і Росія зацікавлена в тому, щоб затягувати і розтягувати цей процес максимально довго, подрібнювати питання, які в різні вони пакети намагалися проштовхнути. І це також виклик подекуди, тому що вони намагаються, росіяни, грати в багатоходівки для того, щоб з одного боку, можливо, в них на меті точно є, щоб дистанціювалися американці від контексту російської війни, ну або нас, як я казав, звинувачувати в тому, що ми там не готові, не хочемо миру. Ми миру хочемо, да, але ми додаємо до цього справедливість і достойність. Так, це зараз два формулювання, які важливо наповнювати змістом в контексті тих треків, які існують щодо тих чи інших консультацій.
Буквально дві хвилини у нас залишається. Завтрашня зустріч у Швейцарії – це про проговорення деталей отого плану, який, ймовірно, буде взятий за основу, чи це про, не знаю, можливо, покричати одне на одного, ну, бо кого план не влаштовує, пару спустити. Про що ця зустріч буде?
Про координацію дій. На що розраховує Росія? На те, що буде дискоординація, на те, що дуже різні полярні думки всередині західних лідерів, західних країн. От на це вони розраховують. А наше спільне завдання все ж таки зробити максимум для того, щоб ми, партнери, це, зокрема, європейці, американці, були більш скоординовані. От, власне, в чому ключова мета. Якщо немає координації, полярність, певні конфлікти навіть, на це розраховують у Москві, і вони будуть на цьому грати, зокрема. Тобто, да, вони ж також визначають різні траєкторії, різні сценарії, які можуть бути після цього, як зараз стало публічним обговорення цих двадцяти восьми пунктів. От, власне, тут дуже важливо от, зберегти певний баланс, а адекватність, професійність – це максимально пріоритетно в цьому всьому на складному процесі, знову ж таки, тому що війни, на жаль, легко агресори розпочинають і намагаються затягувати, але набагато складніше війни завершувати і конфлікти.
Богдан, спасибі. Богдан Ференс із нами був, це експерт-міжнародник і кандидат політичних наук. Дякуємо.